Цей сервіс базується за доменом Open City in UA, відкрите місто in UA, і сервіс використовує відкриті карти Яндекс, Yahoo, Яндекс, Google та OpenStreetMap. Так приблизно виглядає стрічка кожного міста. В даному випадку це стрічка Тернополя, де ви бачите, що з лівої сторони різні повідомлення з'являються в стрічці, з правої сторони вони відображаються на карті, відображаються різним кольором в залежності від того, в якому статусі вони перебувають. Помаранчевого кольору відмічаються проблеми, які тільки появилися в системі, які повідомляють громадяни. Зелені – це якщо вони прийняті в роботу, сині – це якщо вони або вирішені, або надана мотивована відповідь користувачам. Так приблизно виглядає карта міста. Знову ж таки, бачите, що різні проблеми візуалізовуються на карті різними іконками, і також з лівої сторони описано, що мається на увазі тим чи іншим піктограмою. Отже, які ми цілі ставили, коли розробляли цей проект? По-перше, це є дати громадянам дієвий інструмент для оперативного зворотнього зв'язку з владою та привернення уваги до актуальних проблем своїх громад. Місцевій владі це дає можливість також оперативно реагувати на ці проблеми, вирішувати їх. Для громад це є можливість самоорганізовуватися навколо вирішення місцевих проблем. Для бізнесу, громадських об'єднань це є можливість планувати свої соціальні ініціативи, благодійні програми, базуючись на актуальних потребах громад. Так зростали кількість міст, залучених до цього проекту. Починали з 5 пілотних міст ще літом восени 2013 року. На даний момент вже є 22 міста, і Хмельницький став, власне, 22 містом, яке приєднується до проекту. Так воно виглядає, це міста-учасники. Дуже раді, що Хмельницький, власне, появився також на цій нашій карті. І наші плани це є до середини наступного року мати вже близько 40 міст-учасників, на яких поширити цей проект. Коли ми його розробляли, які ми ставили принципи, які ми закладали? Ну, по-перше, це, як вже казав міський голова, це запровадити партнерські стосунки між громадськими організаціями та владою. Тут, власне, громадські організації співпрацюють з місцевими владами, тут немає контролюючих і організацій, які спостерігають за діями інших, тут це є принцип співпраці. Тобто ми бачимо громадські організації, ми бачимо місцеву владу як партнерів для вирішення актуальних проблем громадян. Прозорість.
Знаєте, багатьом містам не подобається, можливо, це те, що вони переживають, що всі їхні болячки, вони будуть видні для громадян. Тут всі проблеми, які є в місті, вони можуть також бути відображатися. Але що мається на увазі? Коли ми розробляли цей проект, ми хотіли зробити його максимально прозорим для того, щоб як мешканці бачили і ті самі процедури, які працюють влада, і хто відповідальний, які відповідальні структурні підрозділи відповідають за що. Таким чином, також система розроблена таким чином, що вона не допускає можливості відписок чи невиконання проблем. Тому що якщо громадянин не погоджується з тим, з відповіддю, яку він отримав, або вважає, що його проблему не вирішено, він має можливість відкрити її повторно. І ці всі кроки, вони відображаються на карті, вони є візуалізовані, і тому так само, як громадським організаціям дечому треба вчитися співпрацювати з владою, так само і владі потрібно вчитися співпрацювати з громадянами.